Вітаю вас! Ми з вами в коледжі радіоелектроніки. Ми вивчаємо дисципліну, яка називається радіоавтоматика. Тема сьогоднішнього заняття, заняття – підсилювачі в автоматизованих системах. Відразу загальне визначення. Що ж таке підсилювач? Це пристрій, що забезпечує збільшення амплітуди сигналу. Від слова підсилити, збільшити амплітуду. Звичайно, підсилювачі можна поділити на види в залежності від виду сигналу. Якщо це сигнал постійної напруги, то відповідно і необхідний підсилювач постійного струму або постійної напруги, в залежності від того, що ж використовується в е, визначальному сенсі. Тобто підсилювач постійного струму або підсилювач, підсилювач постійної напруги. Ну, як е, напруга і струм величини зв'язані, струм залежить від величини напруги і величини опору в колі і так далі. Всі ці основи ви знаєте. Таким чином, це вид підсилювачів, які забезпечують збільшення величини постійної напруги чи постійного струму. І використовується, звичайно, для підсилення сигналів, які е, не мають циклічного характера, не змінні, а постійні за своєю величиною. Звичайно, постійний сигнал має на увазі постійний для даного виду інформації, постійний в даний момент. А, звичайно, інформація змінюється, змінюється і величина сигналу, так що не абсолютизуйте е, термін постійний, а мається на увазі це незмінний, неперіодичний сигнал. Якщо ж для датчика використовується змінна напруга, змінний струм, то і підсилювачі повинні забезпечувати збільшення амплітуди змінного сигналу. І в залежності від частоти зміни сигналу і використовуються підсилювачі звукового діапазону, Підсилювачі звукових частот, підсилювачі звукового діапазону. Якщо ж використовується сигнал, що змінюється в високочастотному діапазоні вище двадцяти кілогерц чи ста кілогерц, то це вже будуть підсилювачі високої частоти. Ну і, звичайно, якщо використовуються цифрові сигнали, чи імпульсні, чи кодовані, то тоді ми використовуємо підсилювачі імпульсних сигналів. Це ми поділили підсилювачі в залежності від виду сигналу. Підсилювачі постійного струму чи напруги, підсилювачі звукових частот, підсилювачі високих частот і так далі. Це ще раз поділ підсилювачів, класифікація підсилювачів в залежності від виду сигналів. Але можна також розділити підсилювачі за принципом дії. Так от, це за видом сигналу підсилювачі. Розділимо вид, вид сигналу. А тепер е, об'єднаємо їх і розділимо в залежності від принципу дії. Так от, нагадаю, е, до винаходу Флемінгом тріоду, або принципу, який забезпечив підсилення сигналу на основі використання управління електронним потоком, до цього підсилення сигналів було проблемою. І для того, щоб керувати сигналом значної потужності, ніяк було сформувати сигнал малої потужності, а потім підсилити цю потужність. Не було підсилювачів. Тому, наприклад, для використання амплітудно модульованих сигналів приходилось керувати амплітудою за допомогою потужних пристроїв. Там вугільних мікрофонів потужністю в десятки ватт, через які проходив сигнал е, іскрового генератора, і таки ж забезпечувалась можливість модуляції і так далі. Але ще раніше були винайдені, винайдені і використовувались магнітні підсилювачі. Підсилювачі, в яких використовувалось керування сигналом з використанням зміни магнітного потоку. Через те й ми в наш розгляд е, за принципом дії виділимо підсилювачі магнітні.
На відповідних темах ми розглянемо види магнітних підсилювачів, схеми, схеми їх включення. Звертаю вашу увагу, в магнітних підсилювачах немає ні ламп, ні транзисторів, ні польових, ні біполярних. В магнітних підсилювачах підсилення сигналів забезпечується зміною магнітного потоку. Ну і, звичайно, напівпровідникові, які ще можна назвати електронні підсилювачі. Так от, напишемо транзисторні. Магнітні, транзисторні. Чому ми виділили транзистори? Тому що основним елементом, який використовується для підсилення сигналу, можна вважати транзистор. Це може бути біполярні транзистори, польові транзистори, які забезпечують підсилення сигналів. Це на сьогодні універсальний засіб, що забезпечує можливість підсилення сигналів як в широкому амплітудному діапазоні, так і в широкому частотному діапазоні. Транзисторні підсилювачі можуть забезпечувати і підсилення сигналів постійного струму, і підсилення сигналів звукового діапазону, підсилення сигналів високочастотних і навіть надвисоких частот. Все це можуть транзисторні, універсальні, найбільш перспективні і поширені підсилювачі. А є ще вигідніші і е, перспективніші види – це підсилювачі на інтегральних мікросхемах І М С. Звичайно, інтегральна мікросхема використовує ті ж принципи, що й забезпечують транзисторні підсилювачі. Просто транзистори, що входять в підсилювач, об'єднані конструктивно в інтегральну мікросхему. Але на сьогоднішній день інтегральна схемотехніка наскільки розвинута, а якість інтегрального виконання е, і універсальних таких підсилювачів наскільки широка, що за перспективами використання в автоматизованих системах, звичайно, на перше місце ми поставимо підсилювачі на інтегральних мікросхемах. В специфічних автоматизованих системах можна ще згадати і інші види підсилювачів. Там на інфракрасних променях, на вторинних потоках електронів, і так далі. Але це вже специфічні підсилювачі сигналів, які можна розглядати, вивчаючи автоматизовані системи для специфічних задач. А на сьогодні ми обмежимось із знайомством підсилення, задачі підсилення для автоматизованих систем, підсилення за видом сигналів, підсилення за видом активних елементів. Ми далі в наших, на наших заняттях розглянемо і особливості побудови магнітних підсилювачів, в яких використовується зміна магнітного потоку, яка може бути забезпечена сигналами малої потужності, і одержання вихідного сигналу при зміні магнітного потока значної потужності. Таким чином забезпечується підсилення сигналів в магнітних підсилювачах. Дуже широкий клас підсилювачів – транзисторні. Нагадаю, що в транзисторних підсилювачах можна розділити їх за видом транзисторів, підсилювачі на польових транзисторах, підсилювачі на біполярних транзисторах, а в залежності від елементу, що включається в коло навантаження, транзисторні підсилювачі можна розділити на резистивні і підсилювачі трансформаторні, а також при використанні резонансних кіл підсилювачі можуть бути резонансні. Всі ці підсилювачі широко використовуються, і ми їх розглянемо принцип дії окремо кожного. А зараз ми знайомимось. Значить, транзисторні. І нарешті інтегральні мікросхеми, в яких виконані підсилювальні пристрої, мають теж декілька широких класів. Найбільш поширений клас інтегральних мікросхем, які виконують підсилення сигналів, це операційні підсилювачі. Операційні підсилювачі відрізняються можливістю, можливістю забезпечення математичних операцій, операцій, операції складання, віднімання, множення. Це підсилювачі, що забезпечують операційні можливості, можливість виконання операцій. Але, крім операційних підсилювачів, є і підсилювачі там мостові для сигналів високої потужності, підсилювачі ключові для підсилювачів там класу D, класу С, що забезпечують високий коефіцієнт корисної дії і так далі. Підсилювачі напруги, підсилювачі струму. І вже в залежності від призначень, від виду сигналів частотного діапазону, ви свідомо можете обирати підсилювачі для автоматизованих систем, які ви розглядаєте, які ви проєктуєте, які ви обслуговуєте. На сьогодні все.